Десятки країн у всьому світі вже розпочали вакцинацію свого населення від коронавірусу. Мільйони людей вже отримали щеплення. Серед лідерів Ізраїль. Наразі першу дозу вакцини від коронавірусу отримали понад двадцять відсотків населення країни. У планах ізраїльського уряду вакцинувати усе доросле населення країни до кінця березня. І це при тому, що Ізраїль не виробляє вакцину самостійно, а закуповує її, власне, як і Україна. Щоправда, українські громадяни лише чекають на перші поставки вакцини. Українців планують щеплювати вакциною Коронавак від китайського виробника Sinovac Biotech. Коли почнеться масова вакцинація і скільки це коштуватиме? Що відомо про ефективність китайської вакцини і чому держава купує Коронавак не напряму від виробника, а через приватних посередників? Радіо Свобода відповідає на основні запитання щодо китайської вакцини від Sinovac Biotech. Що відомо про виробника вакцини Sinovac Biotech? Sinovac Biotech – найбільша китайська компанія з виробництва вакцин, заснована у Пекіні у дві тисячі першому році. Потужність виробництва складає від трьохсот до п'ятисот мільйонів доз на рік. Компанія виробляє шість різних типів вакцин для тридцяти чотирьох країнах світу. Зокрема, Sinovac Biotech розробила вакцини проти гепатиту А і В, вірусів грипу та паротиту. Наскільки ефективною є вакцина від коронавірусу китайського виробника Sinovac Biotech? Інформація про ефективність китайської вакцини Sinovac Biotech від коронавірусу дуже різниться. Наприклад, видання Bloomberg зазначає, що є чотири абсолютно різні оцінки ефективності цієї вакцини. В Індонезії, де вже роблять щеплення вакциною від Sinovac, повідомили, що ефективність вакцини становить шістдесят п'ять відсотків. Проте у тамтешньому дослідженні взяли участь тисячі шестисот двадцяти людей. Цього, кажуть, недостатньо для отримання точних результатів дослідження. тринадцятого січня стало відомо, що Агентство щодо ліків і медичного обладнання при Міністерстві охорони здоров'я Туреччини схвалило екстрене використання китайської вакцини Коронавак від компанії Sinovac Biotech.
В агентстві додали, що зразки вакцини тестувалися в лабораторіях країни протягом чотирнадцяти днів. Наприкінці минулого року Туреччина заявила, що ефективність Сіновак становить понад дев'яносто відсотків. Проте тоді у Туреччині участь у дослідженнях взяли три тисячі людей. Для достовірних результатів цього, кажуть, також недостатньо. Втім, вакцинація турецьких медпрацівників розпочнеться чотирнадцятого січня. Міністр охорони здоров'я Туреччини Фахреттін Коджа вже зробив щеплення китайською вакциною у прямому ефірі. Станом на сьогодні наймасовіше дослідження вакцини Сіновак проходить у Бразилії. Дослідження проводив місцевий інститут Бутантан за участі тринадцяти тисяч добровольців. Загальна ефективність вакцини становить п'ятдесят цілих тридцять вісім сотих відсотка, передає Reuters. Раніше бразильські дослідники повідомляли про вищу ефективність цієї вакцини сімдесят вісім відсотків. Згодом, у відповідь на критику бразильських вчених, які звинуватили інститут у введенні громадськості в оману, дослідники інституту Бутантан пояснили, що розділили випадки коронавірусної хвороби на шість категорій: безсимптомні, дуже легкі, легкі, два рівні середньої тяжкості та важкі. Ефективність у сімдесят вісім відсотків випадках вакцина показала при легкій та середній формі хвороби. Коли ж до групи вивчення додали дуже легкі випадки, то ефективність знизилася до п'ятдесяти цілих тридцяти восьми сотих відсотка. Міністр охорони здоров'я України Максим Степанов, коментуючи інформацію щодо результатів випробування вакцини у Бразилії на брифінгу тринадцятого січня, зазначив, що, згідно з укладеним договором про закупівлю цієї вакцини, її ефективність повинна бути не менша за сімдесят відсотків. В іншому випадку Україні повинні повернути кошти. Як зазначає видання дабл ю ес джей, вакцину Сіновак висловили бажання отримати країни, що не мають коштів для масштабної закупівлі вакцин західного виробництва, які демонструють значно більш високу ефективність. Коли в Україні може з'явитися перша вакцина? У фармацевтичній групі «Лекхім», котра є офіційним постачальником вакцини проти коронавірусу виробництва Сіновак Біотек, заявляють, що вакцина надійде до України у березні. Загалом Лекхім уклала угоду щодо постачання п'яти мільйонів доз вакцини Сіновак Біотек у першому півріччі дві тисячі двадцять першого року, стверджують у компанії. Із них один мільйон дев'ятсот тринадцять доз замовило Міністерство охорони здоров'я України. Решта вакцин, як зазначали у Лекхім, піде у продаж приватним компаніям та підприємствам, включно з приватними медичними закладами. Якою буде ціна вакцини Sinovac Biotech? За словами генерального директора фармацевтичної групи Лекхім Валерія Печеєва, доза вакцини коштуватиме п'ятсот чотири гривням. За такою ціною Лекхім планує продавати вакцину державі. Печеєв припустив, що якщо курс долара не зміниться, то існує ймовірність, що вартість вакцини може бути ще нижчою. За даними платформи закупівель Прозоро, Лекхім отримала державне замовлення на суму понад дев'ятсот шістдесят чотири цілих три десятих мільйона гривень. Для громадян України вакцина буде безкоштовною, принаймні для тих, кого планують щеплювати у першу чергу, це медпрацівники, освітяни, соціальні працівники, правоохоронці, люди похилого віку та ті, хто має хронічні захворювання. Загалом до кінця дві тисячі двадцять першого року безкоштовну вакцину від коронавірусу отримають понад двадцять мільйонів українців. Раніше заявляли у МОЗ, чому Україна закуповує вакцину для своїх громадян через посередника в особі компанії Лекхім, а не напряму в Sinovac Biotech. восьмого січня міністр охорони здоров'я Максим Степанов повідомив, що МОЗ здійснює закупівлю китайської вакцини через Лекхім на вимогу китайського виробника. Директор департаменту з розвитку групи Лекхім Михайло Ранський заявив, що його компанія уклала меморандум із Sinovac Biotech про співпрацю ще на початку дві тисячі двадцятого року. Задовго до того, як МОЗ почало переговори щодо закупівлі. Відтак Лекхім стала ексклюзивним постачальником вакцини Sinovac Biotech. Чи існує шанс, що Україна отримає ще якусь вакцину, окрім китайської від Sinovac Biotech? Так, керівник Офісу ВООЗ в Україні Ярно Хабіхт повідомив, що Україна отримає вакцину проти ковід дев'ятнадцять в рамках Фонду глобального доступу до вакцин ковід дев'ятнадцять COVAX, створеного Глобальним альянсом із вакцин й імунізації G A V I, ВООЗ і кількома урядами. В рамках цієї програми Україна може отримати європейську або американську вакцину. Попередньо є гарантія того, що Україна отримає вісім мільйонів доз, але потенційно є шанс отримати шістнадцять мільйонів доз.
Раніше повідомляв заступник міністра охорони здоров'я і головний державний санітарний лікар України Віктор Ляшко.